Юрій Бедрик. Тьотя Бегемотя. У блакитнім шарфику з фініком у роті бігла через Африку тьотя Бегемотя. Всю траву нетоптану витовкла завзято, наробили клопоту бегемотенята. Де ж вони поділися, неслухняні діти? Тьотя з ніжок збилася, як це пережити? Обізвіться ж, де ви, бо не маю сили. Поміж орхідеями на галявку сіла. Мовить: поросята ви, а не бегемоти, цілу ніч не спатиму, завдали турботи. Слізку втерла шарфиком, от порода хвацька, обганяти Африку, то вам ніби цяцька. Ой, пробачте, тіточко, оченята витріть, ми лише ось стілечки пропливли в повітрі. Ви дарма шукаєте, краще надавайте, з нами політайте, кульку надувайте. Тітонька із ротика випустила фінік, в хмарі бегемотики менші від пилинок. Вельмишановна миша. Вельмишановна миша позичила в сусідки грубезний том казок і так шалено бігла, що зголодніти встигла, куснула з пересердя його один разок. Затім пірнула в норку і вже без перебору перетрубила томик з початку до кінця. Сусідка мишу лає, вона ж бо ще не знає, що їй найкраща казка лишилося оця.